двадцять перше лютого – це особливий день для нас, українців. Це свято, яке об'єднує нас як націю і відзначає важливість нашої мови для кожного з нас. І ми хочемо поділитися з вами думками та почуттям, с- е, пов'язаним з цим чудовим святом.
Цього дня ми вшановуємо свою рідну мову і розуміємо, що вона є засіб нашого існування. Мова – це не лише засіб нашого спілкування, а й ключ до нашої ідентичності.
Мова – це не лише засіб спілкування, а й витвір культури, спадщина, що передається з покоління в покоління. Наша рідна мова – це не тільки слова, а й відображення нашого світогляду.
Пропонуємо уважно прослухати лайфхаки, як легко перейти на українську.
Виділіть для української мови місце в своєму житті. Якщо у вас є українськомовні друзі чи колеги, розмовляйте з ними українською. Говоріть на українській під час навчання, походу у кав'ярні або на базар.
Введіть соціальні мережі українською. Так ви матимете більше часу для продумання та висловлювання вашої думки. Зможете зазирнути в словник та знайти найкращі слова для вашої думки.
Не бійтеся помилок та суржику. Саме страх зробити щось неправильно посідає чільне місце в головах тих, хто планує перейти на українську та з якихось причин цього не робить. Помилки – це нормально та невід'ємно. Без помилок не буває досвіду, а без досвіду не буває прогресу. Просто прийміть той факт, що будете помилятися.
Українізуйте пристрої.
Змініть мову на смартфоні, оточіть себе українською всюди.
Читайте книги.
Дивіться фільми.
Слухайте музику. Вітайтеся, прощайтеся та дякуйте українською. Проходьте онлайн-курси з української мови або переглядайте пізнавальне відео на цю тему.
Заведіть власний словничок. Це можна робити як у нотатках у телефоні, так і придбати блокнот для натхнення і виписувати слова або цілі вирази туди. Намагайтеся поповнювати словниковий запас.
Переходьте на українську різко і без сумнівів. Прокиньтесь вже завтра вранці та почніть розмовляти українською.
Як парость виноградної лози, плекайте мову.
Пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде.
Вірно й слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім.
Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це любов.
Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля.
Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля.
Не майте гніву до моїх порад і не забувайте поливати свій сад.
Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, калинова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча.
Лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, кольорова і прекрасна, солов'їна, барвінкова, рідна українська мова.
Бережіть і любіть нашу мову як частину нашої душі та ідентичності.
Плекаймо, вивчаємо та зберігаємо рідну мову, неоціненний скарб. Шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.
Знати і берегти рідну мову – це обов'язок кожної людини. Розмовляємо українською. Слава нації!